Привіт, мене звати Орест Карпій, а це коробка від моєї Bluetooth колонки Portable Bluetooth Speaker. На ній намальована сама Bluetooth колонка, логотип Xiaomi, надписи «Фантастичний звук», Bluetooth п'ять, легка і портативна, тривалий час роботи, підтримується справжня безпровідна стереосистема і захист ай пі шістдесят сім від пилу і води. Вага колонки сто дев'яносто грам. Розмір вісімдесят шість на сорок п'ять міліметрів. В комплекті з колонкою йде інструкція. На першій сторінці пише інструкція, якою мовою, на якій сторінці. Наприклад, якась китайська мова, це вісімдесят перша сторінка і двадцятисантиметровий кабельок з ю ес бі Type A на ю ес бі Type C. Сама колонка виконана з приємного на дотик пластика, який дуже легко дряпається, але деякі царапини з часом кудись зникають або ж затираються. Захист динаміків із так само приємної на дотик тканини. На колонці є петелька, за яку її можна кудись повішати. Знизу колонка прорезинена, також тут є чотири маленьких ножки. Акумулятор в колонці встановлений на двадцять тисяч міліампер. Заряджати рекомендується від зарядного пристрою на п'ять вольт один ампер, так акумулятор буде зношуватись повільніше. Тут по кругу пише назва колонки, модель, вхідна напруга, цифра ємності батареї, якою компанією виготовлена і що зроблена в Китаї. Також тут знизу розташована єдина кнопка. Щоб підключитись до колонки, кнопку треба зажати на дві секунди. Після цього звуку переходимо в налаштування Bluetooth на телефоні і підключаємося. Наступне – управління колонкою. Щоб поставити музику на паузу, треба просто один раз натиснути на кнопку. Щоб відтворити далі, так само один раз натискаємо на кнопку. Також з допомогою кнопки можна скинути налаштування колонки. Для цього треба на вімкнутій колонці зажати клавішу на дванадцять секунд. Колонку купував для себе, брав на Аліку, як кота в мішку. Сам перед тим глянув кілька обзорчиків і вирішив її все-таки купити. Тоді, в жовтні дві тисячі двадцять першого року, вона вартувала двадцять доларів вісімдесят п'ять центів.
Командуй мною.
Збіг? Ні, не схоже. Він відбиває мої удари.
Від себе можу додати, що у колонки бракує високих частот, але низ я люблю, тому мені подобається. До того я відео записував на російській, ну, війна. З початку війни я не випускав ні одного відео, та й до війни, здається, місяць теж не випускав відео. І російською знімати, а на українській мові переглядів мало. Не знаю. Так що підтримайте мене, не знаю, хоч лайком. Не підписуйтесь, якщо не будете мене дивитися далі. Е, просто Просто будьте зі мною.